Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті і не тільки прямо зараз. Поговоримо з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава. Пане, пане Владиславе, давайте почнемо. Ну, я знаю, от цікаво, ви помітили, помітили на цьому тижні потужну медіа-атаку? Ось така дуже потужна. Слухайте, я б її не помітив, якщо б з, з моїх, хтось з моїх знайомих от не почув би ці розмови. А розмови, слухайте, вони от, я не знаю, ворожа пропаганда, агенти впли-, впливу підключилися всі, слухайте, в тій чи іншій пропорції, в тій чи, чи іншій формі, виявляючи себе, не виявляючи, розсекречуючи себе. Бо ми ще спочатку говорили, що є такі ресурси, які от, от вкидують правду, кажуть, начебто, все, а, а в якийсь момент, опа, і якісь пішли наративи, які ну, такі дуже дивні, з дивними, з, з дивними якимись джерелами і таке інше. І ось зараз, що зараз за наративи вони вкидують? Наративи такі. Прям, слухайте, ну вони не стісняються. Тобто я так розумію, що це якась така агонічна ситуація, вона схожа на трохи на минулорічну, що вони кажуть, слухайте, нема, зброї не дали. Ніяких танків немає, дали там дванадцять штук. Там ніяких бронемашин немає, взагалі ніякої зброї немає, ще й затрофеїли там десь вагнерівці великі дуже склади, тому ніякого контрнаступу не відбудеться. Це вже все імітація в рамках великого договорняку, якогось великого договорняку, який десь, десь там у кулуарах хтось щось з кимось домовився. Що думаєте ось з цього приводу? Воно схоже на минулорічну історію? Пам'ятаєте, там, слухайте, от така ж майже сама історія була. Перед контрнаступом вони готували свою публіку, що, слухайте, навіть щось і буде, то це за таємним планом так потрібно, то не хвилюйтесь. Що думаєте з цього приводу?
А, ну, певною мірою так воно і є. Теорія змов зараз є панівною теорією в російському суспільстві. Величезна купа програм про прибульців, про якихось там е, послідовників бабці Ванги і таке інше, які розповідають, ну, звісно, все розповідають в тому ключі, що е, Росія то є колыбель нації, що всі загинуть, а вони єдині, хто залишиться на цій буремній планеті.
Да.
Очевидно, що все це робиться для того, щоб певною мірою заповнити той інформаційний провал, який відбувається на тлі того, що російська пропаганда не може повідомляти реальні події на фронті, бо шалені втрати, які російська армія несе, вони, їх навіть не можна порівняти з втратами Радянського Союзу під час десятирічної війни в Афганістані. Тобто здобутків з одного боку немає, втрати є шалені, і ці втрати набирають і обсягів, і темпів, і відповідно, чим далі, тим буде гірше ситуація. І за станом Російської Федерації, та й взагалі з тим, що е, яке досить не надто приємне майбутнє очікує всіх мешканців Російської Федерації.
Угу.
А от на тлі цих застережень і очевидних речей росіяни починають розповідати про те, що Україні не дадуть озброєння, не дадуть військову техніку, нема чим воювати, все пропало, все погано, да, клієнт уїжджає. Очевидно, що більш ніж тридцять п'ять мільярдів військово-технічної допомоги, яку ми отримали від наших американських, лише американських партнерів, говорить про зворотнє. Один мільйон снарядів, які протягом найближчих дванадцяти місяців ми отримуємо від наших європейських партнерів, говорить про зворотнє. Крайній транш військово-технічної допомоги від наших американських партнерів, який серед іншого передбачає поставку п'ятсот тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібра, говорить про зворотнє. Очевидно, що країни колективного Заходу не втомилися, вони не прагнуть дати так звану задню і відмовитись від попередніх своїх планів щодо підтримки української армії.
Угу.
Ну і знову ж таки проєкт «Рамштайн п'ятдесят плюс», знову ж таки, він певною мірою відповідає тій самій антигітлерівській коаліції, яка свого часу перемогла е, німецьку фашистську
Угу.
фашистську Німеччину. Тож очевидно, що і цього разу ми здолаємо рашистську Російську Федерацію, і перемога буде в будь-якому разі за нами. Те, що є на цьому шляху до нашої перемоги досить серйозні проблеми і е, камені спотикання, ну такі часи, така ситуація. Мабуть, що не всі у цьому світі розуміють, що від темпів, від обсягів е, поставки озброєння та військової техніки для потреб українського війська залежить головне – збереження життя та здоров'я наших воїнів. Але маємо те, що маємо, но то, що, те, що поступ української армії, яка діє за підтримки, в тому числі і міжнародної спільноти, не, не спинний, і він буде лише набирати обертів, для мене очевидно.
Угу. Зрозумів. Так, рухаємось далі. Наступна історія, ну, слухайте, її потрібно подивитися. Я спеціально я попросив запікати всі моменти, які не, які не <laughs> можна в ефір пускати. Але, ну, так, що, бо я не люблю, коли, знаєте, як то бабка розповідала, як хтось там щось сказав. Давайте послухаємо, що він сказав, і поговоримо про цю історію. Це Пригожин. Пригожин, нова істерика, істерика чергова. Давайте послухаємо.
Поэтому сегодня одно из подразделений Министерства обороны бежало с одного из наших флангов. Бросив позиции, сбежали все и оголили фронт шириной почти два километра и глубиной пятьсот метров. Хорошо, мы его заблокировали кое-как. Открываю боевой чат, в котором сыпятся сообщения от командиров различной, различного уровня, да? Рассказывается, где какой накат, где э, какие подразделения перемещаются.
Вот отличные сообщения. Факел не придет. В полном составе половина людей у них отказалась ехать. Еще одно Ч В К «Газпрома». Голубое пламя, голубой факел, пидорасский жезл и всякие разные другие очень забавные названия. Зачем вы тратите государственные деньги, собираете людей и отправляете их на мясо? Их мамы придут и дадут вам хорошие пизды. Поэтому заканчивайте заниматься ерундой. Сегодня утром начальник генштаба лично поправил все циферки и уменьшил их в десять раз. Это очень нехорошо. Если так будет продолжаться, то мы не сможем воевать. Если все задачи выполняются ради того, чтобы обмануть верховного главнокомандующего, либо верховный главнокомандующий вам жопу порвет, либо русский народ, который интриг вместо Министерства обороны. Поэтому у нас армия бежит. Бежит, потому что семьдесят вторая бригада сегодня просрала три квадратных километра, на которых у меня погибло порядка пятисот человек, потому что это был стратегический плацдарм. Они просто взяли и драпанули. А как вы слышали, факел, голубой факел, анальный факел, такой специальная пробочка в жопу, они разбежались точно так же, как и семьдесят вторая бригада. Это факт. восьмого числа в два часа ночи, в два часа утра поступило боевое распоряжение, в котором написано «дать все». Сегодня девятое, восьмого было совещание, на котором дали десять процентов от запрашиваемого. Нас просто в наглую обманули. Мы не уйдем из Артемовска, будем настаивать еще несколько дней, пободаемся, а там разберемся. Поэтому всех с праздником победы наших дедов. О чем мы ее празднуем? Большой вопрос. Надо просто про них вспомнить и все. И не выебываться на Красной площади.
Так, слухайте, я, я вибачаю, що так довго, але, але ну, я, я, я хотів, щоб всі зрозуміли ситуацію. І, ну, ну, це смішно, не смішно, але з одного боку це виглядає як, ну, який розброд, це якийсь розброд, з іншого боку виглядає як ІПСО. Слухайте, виглядає як якесь ІПСО. Що це таке? Ну, дуже схоже, знаєте на що? На, от, на наступ з Білорусі, наступ з Білорусі. На, чекаємо, чекаємо, ні. А це навпаки тільки якась історія. Що це? Розкажіть нам, що там відбувається.
Отже,
Стратегічну ділянку фронту поки полишили вони чи не полишили? Що там за мануха?
отже, минулого разу ми з вами дійшли до висновку, що Пригожин бреше, бреше щоразу, тільки не відкриває рота. Але цього разу я маю визнати, що Пригожин, якщо і бреше, то не сто відсотків.
Мгм.
Бо насправді ті самі підрозділи сімдесят другої мотопіхотної бригади втекли. Втекли, залишивши ту саму ділянку, за яку говорить Пригожин. Це ділянка е, дещо південніше від Бахмуту, південніше західніше, е, на південний захід від Бахмуту.
Мгм.
І саме там підрозділи третьої штурмової бригади, бригади української армії зайняли ці позиції. Андрій Білецький вже поінформував нашу спільноту, що так, то сталося саме так. А п'ятсот втрачених життів російських найманців, вагнерівців, вони були втрачені саме під час штурму цієї ділянки фронту, і насправді вони доклалися чимало. Ну, щонайменше п'ятсот вбитими, ще купа поранених російських вояків чи російських найманців. Це чималі втрати за відносно невелику ділянку фронту площиною в три квадратних кілометри. Очевидно, що Пригожин має рацію і він щиро е- обурений цією ситуацією. Чи буде ситуація ця змінюватись? Певен, що ні. Бо насправді Пригожин прав в тому, що Мінвбивств чи Міноборони, як офіційно називається Російське міністерство оборони, давно вже перетворилося на міністерство інтриг. Є той самий конфлікт між Герасимовим, Шойгу з одного боку, з іншого боку Пригожиним, певною мірою Кадировим та Золотовим з іншого боку.
Мгм.
Очевидно, що це створює такий розбаланс в діях тих штурмових підрозділів російської армії, які все ще намагаються реалізувати план Путіна щодо повної окупації до дев'ятого травня міста фортеці Бахмут. дев'яте травня минуло, місто фортець не захоплено.
Мгм.
Минуло тридцяте березня, і ще й досі російські окупанти не можуть відзвітувати перед своїм фюрером щодо того, що вони повністю взяли під контроль всю територію Донецької та Луганської областей.
Мгм.
Ну, згадувати про Київ за три доби навіть, навіть не смішно.
Не смішно, дійсно. Слухай, ну сьогодні що, десяте, десяте травня, і бої тривають, я так розумію.
Так, бої тривають, і ситуація певною мірою стабілізована саме навколо тієї дороги життя, комунікаційної дороги, що з'єднує Велику Землю з містом фортецею Бахмут. В самому Бахмуті ситуація є досить складною. Там росіяни, використовуючи свою перевагу в артилерійських засобах ураження, продовжують не дуже повільно, але тим не менш просуватися вперед.
Мгм.
В який спосіб вони діють? Вони фактично зрівнюють з землею багатоповерхівки в західних мікрорайонах міста Бахмут, і лише після того отримують змогу, після того, як українські війська відходять до інших багатоповерхівок, бо в тих, які розвалені російська артилерія, не, неможливо вести бої оборонного характеру, тоді росіяни мають можливість просуватися вперед.
Мгм.
Ключова перевага російських вояків на цій ділянці фронту полягає в тому, що вони мають купу великокаліберної артилерії, величезну купу боєприпасів, плюс авіація, яка застосовує час від часу ті самі каби, керовані авіабомби. Україна, на жаль, не може протистояти на рівних і щодо кількості артилерійських засобів, і так само ми не маємо там досить потужних систем протиповітряної оборони, які мали би відганяти чим далі від лінії бойового зіткнення ворожі літаки.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Слухайте, ну, я не знаю, може, я щось неправильно розумію, але ну, от розбиваючи оцей, цією тактикою зни-, знищення, а, з-, рівняння з землею, ворог рівняє, е, ці, ну, наші там позиції, туди-сюди заходить, його відбивають. Ну і взагалі склада-, а складається така ситуація, що ось ти розбив, зрівняв все, і це говорить про те, що якщо твій ворог накопичиться, ну от ми накопичимося, да? Ми накопичимося, ми ж підемо не туди, де гола земля, а далі, щоб зайняти <laughs> нормальні вигідні пози-, позиції. Тобто все це закінчиться саме цим, я так розумію, на цьому напрямку. Ну ти ж не будеш займати вижжену, простріляну з усіх боків артилерію позицію. Ні, ти будеш протискати далі, так, щоб чик-чик, ну як, як воно відбувається. Тому таке, полишимо цю історію, бо я думаю, що сюрпризи можливі найближчим часом там у Донецькій, е, Донецькому, на сході нашої країни, якісь дива, я думаю, чекають на ворога. Слухайте, парад, бачили ви цей парад? п'ятдесят?
Звісно, я не, я не дивився повністю, дивився лише окремі епізоди, але ну, маю певні враження.
Ага.
Я перепрошую, що...
М. Ну, слухайте, геронта, геронтофілія. <laughs> Геронта, геронтофілія, якесь, ну, і музейні експонати, що на трибунах, що на, на цьому, на, на, на плацу. Тут така ситуація. п'ятдесят одна одиниця проти ста дев'яноста семи. двадцять першого року, по-моєму, сто дев'яносто сім одиниць була зброї. Зараз п'ятдесят одна одиниця, я так розумію, е, повітряної частини взагалі не бу-, не було. Слухайте, а новітні якісь зразки, аналогів немає, вони там щось показували чи ні?
А,
Тільки...
ну, справа в тому, що в полі вікні те, що я зараз бачив, це комплекси протиповітряної оборони С чотириста. Потужна зброя, там би таких систем, да побільше, ми б мали би <clears throat> певну таку сталу ситуацію щодо прикриття неба а, на території нашої країни.
М.
<clears throat> Взагалі, російські пропагандисти говорили про таке, що, мовляв, головною площею Російської Федерації має пройти броньована техніка, зокрема танки Т дев'яносто М, це модифікація сучасного найпотужнішого російського танку, який зазнав апгрейду за висновками щодо участі в так званій спеціальній військовій операції.
Мгм.
Якісь там вони там цікавинки на нього встановили. Крім того, мала їхати головною площею Російської Федерації бойова машина піхоти, модифікація три. Це розробка ще часів Радянського Союзу, але ще й досі туди якісь там цікавинки чіпляють, в тому числі з урахуванням досвіду так званої С В О. Але не було ні танків, ні Б М П.
Мгм.
Концерн КАМАЗ продемонстрував дві вантажівки, тривісні та двовісні для перевезення особового складу. Такі броньовані вантажівки. І все.
А, а де силова броня? Я там бачив у них на виставках якась броня для кіборгів, на, нано-історія, як у цих у, у з- зоряної піхоти, розумієте, Зо- зоряного десанту.
Вона начебто Пане Геннадій, ви знову плутаєте.
Які... Де воно все це?
Справа в тому, що найбільш потужний національний виробник в Російській Федерації, і це насправді не жарт, є Союзмультфільм.
А, все, зрозумів.
Вони створюють неймовірні мультики про потужну, міцну, найефективнішу, найдієвішу російську армію. І всі ці мультфільми всі уважно дивляться, в першу чергу російські високопосадовці, і свято вірять в те, що те, що намальовано на екрані е, телевізорів, воно відповідає дійсності. Але ж бачимо, що реалії на полі бою абсолютно руйнують всі ці цікавинки, мультики, і очевидно, що немає особливо чим пишатися нині російської армії.
Угу. Mm. Ага.
Е, американські,
А робопси, робопси були, робопси, пам'ятаєте, з такою штукою?
звичайно, звичайно були, але ж тут питання, чи домовились цього разу е, російські логісти з Аліекспресом з Китаю щодо поставки таких е, робопсів.
А, так, так, так.
Тут ми маємо розуміти про таке. Надто багато уваги ми приділяємо е, російським парадам, бо насправді, е, що, що таке парад? Це демонстрація військової потужності, могутності і спроможності реалізовувати ті чи інші завдання. Нащо дивитися на російський парад, якщо очевидно, що російська армія виявилася неспроможною реалізувати бодай частину планів російського фюрера. І тут ми маємо розуміти про таке, що, до речі, про це стверджують американські фахівці Інституту вивчення війни. Мовляв, в такий спосіб, за рахунок меншої участі бронетехніки, Путін намагався погасити хвилювання в ура-патріотичних прошарках російського суспільства. Мовляв, бронетехніка має бути на фронті, а не на параді.
А, зрозумів. Угу. Зрозумів.
Да, і цей фактор так само ми маємо враховувати, хоча, знову ж таки, печаль, те, те, що ми побачили на головній площі Російської Федерації, і я абсолютно з вами згоден. Певні музейні предмети, які рушать головною площею Російської Федерації, на кшталт танку Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, ну і головний експонат на цій площі Володимир Путін. Ті заяви, які він робив, мене, у мене так само викликали подив, і я так дивився на Токаєва, на інших представників середньоазійських е, країн, думаючи про таке.
Угу. Що, що ви там робите?
Вони ж так, ну,
Що ви там робите, хлопці? <laughs> Таке одне питання.
це перша думка.
Що ви там робите?
А по-друге думка, ну ці ж дядьки добре знаються на реаліях, вони абсолютно чітко розуміють, що відбувається на полі бою. І слухаючи ті маразматичні викладки кремльовського диктатора, я не розумію, як це, це можна осягнути.
Mm.
Не дарма Олександр Лукашенко відразу накивав п'ятами з того параду, бо геть погано себе почував через...
Бо він вмирає, там вже почалося, бо, бо він вмирає, там всі, всі у нас, то Путін, то Лукашенко, то ще вони всі, оце вмирає щось там у нього з рукою, не, не, хвороба якась дивна, то така справа не цікава. Слухайте, Ду- Дуже коротенько, але не можемо про це не сказати. Кінжал, кінжал же ж збили патріотам, я так розумію, офіційно ми можемо вже про це говорити. Слухайте, а це унікальна історія. От кажуть, що це уні... І, тобто, чи є от є, збивати чимось такі балістичні ракети ще, от, окрім патріотів? Бо я, я, ну, ми, ми тут рахувалися, які ж їх потрібно, цих патріотів, це ліс, ліс патріотів потрібен, я вам так скажу.
Так.
Але ситуація приємна. І чи є, чи є аналоги ось якоїсь такої ще історії?
Звісно, є франко-італіянська розробка САМПТІ, або Мамба її називають.
Угу.
Вона так само за тактико-технічними характеристиками е, тотожня е, Петріотам. Ну і Петріоти, вона хоча і розроблялася ще там тридцять-сорок років тому назад, але є надзвичайно потужними і надзвичайно ефективними, як ми бачимо. Тому е, реальні бойові дії українських ППОшників спростували твердження Сергія Шойгу про те, що кінжала неможливо збити будь-якою зброєю у світі.
Угу.
Знову виявилося, що Шойгу так само бреше, як і інші високопосадовці в Російській Федерації.
Угу. Да, тут все зрозуміло. Тут ринок зброї, я думаю, відреагував на цю ситуацію миттєво. Там гроші, там вся та історія миттєво. Е, наступне, наступне питання цікаве дуже, бо, слухайте, ну от така інформація з'явилася. Окупант, окупанти кажуть про евакуацію, зокрема в Запорізькій області. Вони це, до цього це робили, це все така собі маячня, маячня, допоки це не починає стосуватися медичних закладів. Ну, бо там, ну, тут можна якісь речі відслідкувати, бо вони або евакуюють е, тих, хто зараз там на, знаходиться лежачих, щоб звільнити місце для поранених, для найближчих боїв, або зовсім евакуюють повністю з персоналом. І це каже про те, що туди вже поранених не будуть вони відвозити, а значить вони потрохи виходять з міста. Що тут, яка зараз? Яка стадія тут зараз?
Тут стадія наступна. Росіяни все ще марять тим, що вони зможуть утримати свої бойові позиції. І те, що відбувається зараз в населених пунктах на тимчасово окупованих територіях, де з лікарень буквально виселяють е, цивільних мешканців, які проходили лікування, для того, щоб звільнити е, е, місця ліжки в профільних медичних закладах, це очевидно.
Мгм. Мгм.
Справа в тому, що росіяни насправді створили дуже потужну, багаторівну і глибоко ешелоновану систему оборонних позицій на півдні Запорізької області. Я завжди називаю три осередки – це район Василівки, Токмака і Мелітополя, але ж окрім цих рубежів оборони є ще такі проміжні, які досить серйозно обладнані саме в інженерно-фортифікаційному плані, бо росіяни знаються на цих питаннях, треба віддати належне.
Мгм.
Вони використовують класичні схеми, ті схеми, які працювали ще з часів Першої світової війни, вони є досить ефективними, і насправді українським силам оборони буде непросто подолати ці мінні загороди, ці е, лінії окопів, і тут ми маємо розуміти, що контрнаступ не буде легкою прогулянкою для українських сил оборони, але є абсолютно раціональний Та дієвий підхід до просування української армії в рамках контрнаступу.
Мгм. Мгм.
Він полягає в тотальному пануванні в, в засобах артилерійського ураження. Бо очевидно, що якщо ми на, на етапі підготовки до контрнаступу зможемо перетворити на попіл всі інженерні фортифікаційні споруди е, путінських окупантів, якщо ми зможемо е, подавити всі їх вогневі точки, е, знищити склади з боєприпасами, місця зосередження особового складу бронетехніки та озброєння, то відповідно ми матимемо час, натхнення, найповільне, але спокійне і в безпечних умовах проводити розмінування, прокладання відповідних шляхів в інженерних загородженнях російських окупантів, знаючи, що ніщо ворог нам вдіяти не, не, не буде спроможно, бо його просто знищено.
Mm.
Знищено на етапі підготовки до контрнаступу.
Поки вас слухав, задумався, яка дивна все ж таки у них тактика, стратегія. Ну, от зараз вони нарили цих окопів, ну і загнали туди тих, кого там загнали. Чмобіки, мобіки, там, постійні Ч В К і таке інше. А зараз вони оце готують армію цих заробітни, заробітчан. Ви слухайте, от, от спочатку потрібно було, вони вирили окоп, ну тут, тут, тут логіка, окопи туди-сюди, ну так їм не, не стало, але вони б свою виконали завдачу, і тоді вже можна заганяти от туди солдатів. Ні, вони все одно якось, от, от така історія.
Це навпаки, да, да. Все навпаки, і тут я, я чомусь подумав, що, можливо, вони спеціально заробітчан запрошують на, на фінальний етап так званої спеціальної операції.
Ага, плитку, плитку класти в окопи, чи що?
Плитку та клеїти обої в, в окопах та бліндажах.
Зрозумів. Дякую, пане Владиславе, за цей ефір і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.